Через увесь світ до історичного серця України Чернігова доїхала японська виставка світлин. В експозиції зібрані фотографії, починаючи з сімдесятих років минулого століття до сьогодення. У центрі подій люди, природа і архітектура, і зміни, що сталися з ними за цей період.
写真家はのレベルは 昔からあの 高いと思います。
Японські фотографи, вони, звичайно, розвиваються, і їх майстерність була високою навіть сорок років тому.
それぞ れのその感 性豊かな 人がカメラマンになっている人 が多いですので、レベルが上 がったとかではなく、昔 から高いレベルを維持し ていると思います。
І тому тут ви можете бачити Японію очима цих майстерних людей. І це дуже цікавий погляд на те, що було в Японії навіть сорок років тому.
Але головне у виставці навіть не майстерність фотографів, а саме зображення дійсності того чи іншого періоду. А тому найцінніші світлини сорокалітньої давнини, адже так, як японці жили тоді, вони вже не житимуть ніколи. За словами науковця Сергія Чернякова, вона вчить, як можна відродити країну після різних подій.
Закономірно, що символ Японії, як ми бачимо, цвіте сакура, то як вона засвідчує, що і Японія процвітає, що цей, цей мужній народ вміє відроджувати, незважаючи на різні перешкоди на, на її, на її життєвому шляху. Треба відзначити, що саме японське мистецтво має свою самобутність, і японці дуже трепетно оберігають оцю красу мистецтва, і у них є чому повчитися.
Побачити роботи колег з далекої країни завітав і голова Чернігівської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Микола Турчин. Великої різниці у роботі митців, зарубіжних і місцевих, не побачив. Проте зізнається, жоден чернігівський майстер не зобразив би Японію краще, так само як і японець Україну, бо кожен виріс на своїй батьківщині.
Они работают, будем говорить, в большом таком темпе, но у них все, будем говорить, так уже, как сказать, как в теперешнем времени все расписано по часам, по <laughs> высокой технологии их компьютеризации. А мы более, наша украинская фотография такая, именно черниговская, более спокойная, уравновешенней, потому что мы живем в таком спокойном ритме относительно.
Виставка «Погляд на сучасний світ. Японська фотографія з сімдесятих до наших часів» налічує сімдесят шість робіт двадцяти трьох художників. В Україні вона візуватиметься лише в Чернігівському колегіумі. Та гості з Японії зізнаються, це не останній їх візит до міста, що збереглося з часів Київської Русі.